Персональна консультація необхідна у двох випадках. По-перше, якщо ви відчуваєте, що є якісь слабкі місця у вашому сайті, інстаграмі чи загальній воронці бізнесу, але не розумієте, де саме проблема, чому ви втрачаєте гроші. По-друге, якщо ви тільки плануєте запустити свій проект і з самого початку хочете зробити усе якісно, щоб потім не перероблювати та не втрачати час та гроші. Так що ж ви отримаєте під час консультації? Спочатку ми заглибимося у ваш проект, щоб чітко розуміти цілі та задачі. Далі, коли з бізнесом буде усе зрозуміло, ми проаналізуємо якість наявних активів, тобто сайту, інстаграму та загальної воронки бізнесу, для того, щоб виявити помилки. Наступним етапом буде формування конкретних рішень, які треба впровадити для того, щоб збільшити прибуток. І у фіналі я презентую реалізацію цих рішень від нашої команди, щоб ви отримали найкращий результат. Навіть якщо ми не почнемо роботу, уся інформація буде вкрай корисною для вас, тому я дуже рекомендую. А щоб отримати персональну консультацію безкоштовно, просто напишіть мені в особисті повідомлення слово «консалт», та ми домовимось про зручний час. Дякую за увагу і до зустрічі на консультації.